Доброго ранку, дорослі та малята. Послухайте вірш, про кого він? З понеділка по суботу ходить лікар на роботу. Якщо раптом захворію, може вийти і в неділю. А відкрийте ширше рот, наче справжній бегемот. Розкажіть, де, що болить, лікар скаже, ай болить. Він мені призначить ліки, перевірить горло й ніс, скаже їсти борщ і кашу, щоб одужав я, підріс. Так, малята, це вірш про таку необхідну нам усім професію лікаря. Виконаємо сьогодні аплікацію «Лікар». Для роботи заготуйте геометричні фігури з білого та кольорового паперу за зразком. Ще знадобиться клей, пензлик, ножиці, серветка. Розглянемо фігури за кольором та розміром. Повторіть їх назви. У нас є великий овал, три кружечки, один більший, два маленьких, трикутник і два прямокутника, великий і маленький. Складемо овал за зразком, щоб одна половинка була більша, а інша менша. Та розріжемо по лінії згину. Меншу частину овала складемо навпіл та знов розріжемо. Та почнемо викладати фігуру людини, лікаря. Трикутник складемо навпіл та розріжемо його на два менших трикутника по лінії згину. Це будуть ноги нашого лікаря. Маленькі кружечки – це будуть руки, долоні. Білий прямокутник – це буде шапочка лікаря. Маленький прямокутник червоного кольору розріжемо та прикрасимо шапочку червоним хрестом. А тепер все слід приклеїти. Спочатку приклеїмо ноги, одна на відстані від другої. Приклеїмо тулуб в білому халаті, трошки він ноги прикриває, руки, такий халат з довгими рукавами, голову, кружечок більший та руки, долоньки, маленькі кружечки. З більшого прямокутничка білого кольору зробимо лікарю шапочку. Ось такий лікар у мене виходить.
Всі деталі притиснемо серветкою та приберемо зайвий клей. Скористуємось фломастером та намалюємо йому окуляри, очі та веселу посмішку. Наш лікар добрий. Слухайте, малята, батьків, вживайте корисну їжу, мийте руки з милом і тепло вдягайтеся, і ніколи не будете хворіти. Усім бажаю міцного здоров'я! З нетерпінням чекатиму на фото вашої роботи. До побачення, малята! До нових зустрічей!